Капеланське благословіння на сьоме листопада двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії учні попросили Ісуса навчити їх молитися. І Він їх навчив молитвою «Отче наш», яку ми зараз з вами, з якою з вами зараз і помолилися. І ви знаєте, як це важливо в нашому житті мати молитву. От він розповів слова, як треба звертатися, як треба, що треба славити, що треба визнавати і що треба просити. І не більше. Але він сказав далі, після молитви цієї, які, яким треба бути ще наполегливим в молитві. Що навіть розповів про таку притчу, що а, коли вночі постукав до сусіда і попросив хліба, бо приїхали, ну, подорожні зайшли, друзі, і треба нагодувати. То він сказав, та я вже спати ліг, і з жінкою, і двері закрив, вставати не хочу, приходь зранку. То все одно відкриє, бо а, навіть не по дружбі, а тому що буде наполегливий, бо подорожнього треба нагодувати. І а, це нам, як знаєте, така настанова, щоб ми не просто промовляли слова і вивчивши його як стишок «Отче наш», бо багато їх знають, ці слова, але мало моляться, коли кожне слово, воно творче звернення не даємо, да, коли ми звертаємося до Отця, не просимо, щоб святилося ім'я Його, промовляємо, але не, не просимо, не хочемо, щоб це відбулося, промовляємо автоматично, але треба, щоб наше спілкування з Богом тими словами а, заграло, да, живим було. Тут мені б хотілося б славити Бога, мені б хотілося звернутися до Отця, і я звертався б до Нього. І мені б хотілося мати ті дари, хліб насущний, який я прошу, і я задоволь... щоб я задовольнявся ним. Але і щоб молитва моя була наполеглива, бо сказано в кінці, хто просить, тому дасться, хто стукає, тому відкриється. Ну, і оце наполегливість, нехай буде наша. Наполегливість прагнення спілкування з Богом, віддавати йому життя через молитву, через розмову, через спілкування. Амінь.